Всім доброго дня! Сьогодні готую рогалики з трояндовим варенням. Для приготування тіста беремо двісті п'ятдесят грамів маргарину, сто міліграмів сметани, два яйця, дві столові ложки цукру, двадцять п'ять грамів свіжих дріжджів, один пакетик ванільного цукру і приблизно десь п'ятсот грамів борошна. Для начинки трояндове варення, для змащування ще одне яйце і цукор для посипки зверху. Готуємо тісто. Спочатку маргарин натираємо на терці. Перетираємо маргарин з борошном. Далі дріжджі розтираємо з цукром. До яєць всипаємо ванільний цукор. Злегка збиваємо. До яєць додаємо сметану, розтерті дріжджі і все гарненько перемішуємо. Цю суміш вливаємо до борошна і замішуємо м'якеньке тісто. Замісили ось таке тісто. Накриваємо його кульочком і ставимо в холодильник на дві години. Тісто дістала з холодильника, ділимо на частинки і розкачуємо у пласт. Ділимо тісто на чотири частинки. Потім ще на три. Накладаємо варення.
І згортаємо рулетиком. І викладаємо на дечку хвостиком донизу. І так формуємо решту наших рогаликів. Рогалики залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб вони постояли. Потім будемо змащувати яйцем і посипати зверху цукром. Випікаємо рогалики приблизно двадцять п'ять хвилин при температурі сто шістдесят градусів. Такі виходять рогалики, дуже смачні, м'ягенькі, запашні. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!